Які а, на сьогодні грантові програми доступні е, українському малому та середньому бізнесу, якщо ми про них?
Їх безліч, їх а, просто а, за сотні на сьогодні.
Окей, де їх шукати? Тому що, так,
Ось це питання. Ось це питання, оскільки, ну, скажімо так, до останніх років гранти — це була більш, скажімо так, привілегія п'ятого сектору, тобто ен джі о-сектору. Сформувалися такі сайти-агрегатори, на яких можна знайти якусь там кількість конкурсів.
можеш сказати зараз пару назв?
З- Так, це сайт, е, зараз prostir крапка ua, gurt крапка org крапка ua. Треба зараз перевірити ці доткоми, як воно там, да, вірно.
Угу, угу. І там зосереджені більше для громадських організацій, так?
А зараз там така міксова історія, де можна знайти і громадські організації, і конкурси для, а, бізнесу, і навчальні програми для бізнесу в конкурсній де, е, основі відбираються люди, і можна знайти навіть тендери. В інших випадках майже кожна регіональна ОДА зараз робить дайджест грантовий та, е, розповсюджує його серед своїх, е, серед свого регіону.
А розміщує у себе на сайті чи яким чином?
Д- Так, вони р-, а, я зустрічала в соціальних м-, е, в соціальних мережах, в Фейсбуці, наприклад, якщо підписатися, там десь щ-, щомісяця щось виходить.
Угу.
Таких дайджестів зараз, е, випускаються, ну, мабуть, ну, з десятка півтора так є на ринку.
Угу.
Тобто на них можна також орієнтуватися, але вони не дуже доречні, тому що зазвичай вони виходять трошечки із запізненням. І те, це призводить до того, що, ну, навіть два дні в підготовки, так, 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 що робити самостійно?
Мало часу.
Зараз я б дуже рекомендувала моніторити, як це не дивно, сайт Міністерства економіки України.
Угу.
Бо там навіть велика кількість підтримуючих програм, вони або пов'язані з державою, або держава про них повідомляє. Далі з цих новин треба переходити на сайти тих організацій, які там, скажімо так, а, помічені, і тоді вже буде якась інформація. Такого місця, де б зараз були загреговані саме конкурси для підприємців, його, на жаль, ще немає. Є, е, консалтингова компанія «Час змін». Е, можна просто в пошуку англійською латиницею так написати «Час змін».
Так, так, так.
Вона робить дуже непоганий огляд, е, грантових конкурсів, міжнародних та таких.
Угу.
Ми часто користуємося їми, але вони останнім часом закрили інформацію, пов'язану з джер-, пер-, першоджерелом цього конкурсу, і для того, щоб отримати інформацію або там більш деталізовано, вони так, потрібно звертатися до них.
Потрібно звертатися до них.
Це не дуже, скажімо так, комфортно, але з іншого боку, якусь, е, поверхню інформацію вже отримати можна.